Під час коливання тіло рухається зліва направо. Амплітуда коливань дорівнює 27 см. Визначте відстань від крайнього лівого до крайнього правого положення. Теж намалюємо рисуночок, на якому покажемо, що у нас тіло відхиляється на ліве крайнє та праве крайнє положення, і намалюємо наше тіло, якщо воно перебуває в рівновазі. Вкажемо з тобою, що у нас амплітуда дорівнює 27 см. Нам потрібно знайти від правого крайнього до лівого крайнього цю відстань, тобто L-ку, деяку відстань знайти нам треба. Запишемо собі дано, у якому вкажемо, що в нас є амплітуда, це 27 см. Треба знайти відстань. З рисунку ми бачимо, що відстань дорівнює двом таким амплітудам, тобто відстань буде мати в нас як 2 помножити на 27, вийде в нас 54 см. Або можемо перевести у метри. У нас вийде 54 см, яке переведеться в метри, тобто 0,54 метра. І запишемо відповідь. Відстань дорівнює 0,54 метра.